Так, доброго дня, друзі. Зараз трошки покажу свого котла Холмова. І як він горить на тирсі. Тирса така. Ну, такі з-під пилорами. Трошки я переробив його. Окно, яке там знаходиться в зоні восстановлення, я його трошки зменшив, щоб збільшити подачу вторинного повітря. І на передню стінку приварив трубу. Самий торець, де сопло. Це способствує тому, що тут, в цій зоні, можна тоді і влажною тирсою топити, воно сухе все. Нема влажного. Так, і зараз покажу, як воно горить. Не знаю, буде видно чи ні. Це якщо трошки кришку приподнімати, збільшується вторинне повітря, воно більше горить сильніше. Зараз на мінімумі воно стоїть. В сутки примерно отаких ось мішків 4. Ну, це як постійно топить. Що ще хотів? І ще одно. Така щепа. А, і вона закінчилась. Так, надо ще. Ще є щепа. Щепою я розтаплюю, воно горить набагато краще. На вихлопі стоїть на виход 180 труба. Вона он, сендвіч. Така ось. Виход тут маленький, десь 150, а остальне оце 180, я там переходник ставив. І сюди ще встановив, бо дуже багато гарячого повітря виходило, ну, просто на металобрухті заїхав, лежить котел газовий, такий новий зовсім. Ну, не то, що зовсім, а він новий взагалі був. І я його вирішив сюди приділити. Плюс він два контура йде і воду гріє через спіраль тут внутрі знаходиться. Так, що ще? Так, що ще? Ну, все, вроді так усе. Там багато хто показує.
Оці шахту оцю, вона у них вся в сажі і така замасляна. Нема нічого тут. Ні сажі, ні масла. Зменшив окно, і тепер сам себе котел не душить. Достаточно вторинного повітря, він горить краще. Тобто йде дожиг газу повністю. Все. Дякую за увагу. До побачення.